Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якась загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час? Скажіть, допоможіть вищі сили. Найближчий час. Так, зараз щось буде відбуватись. Те, що ви планували, що буде воно як то відбу... швидко, буде повільно. А повинно було бути швидше. Тобто те, що на що ви розраховували, воно буде повільно відбуватися. От. Раніше от набагато швидше. Може, рух як то буде сповільнено. Далі. Можуть, це може бути вже більше завтра вечір. Дійсно, щось так, скажіть, що вони збираються робити? Це може бути пов'язано із портами чи нашими річками. Може щось налякати. Інформація про дамби, може якісь дамби будуть намагатися зруйнувати. Угу. Це дуже сильно буде впливати от на людей, що як страх. Ну, я зараз я не бачу, щоб щось загрожувало життю, але ви все одно не будьте легковажні, пильнуйте, ховайтесь, коли повітряна тривога, заперечую весь негатив, прислухайтесь. Заперечую весь негатив, прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть від наших військових, тих, хто дивиться відео, військові, побратими, цивільні люди, близькі люди, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, поверніть назад рашистам.
Більше не зможуть обстріли чинити. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все погане на, назад вертається рашистам. Хто дав накази, хто їх виконує. Всі, хто придумав убивати українців, хай їм назад це все повернеться, вони самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Більше лиха не зможуть зробити. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Всі заводи військові, склади з боєприпасами, ракетами, снарядами, бомбами, дронами. Більше воювати не зможуть, не мають чим і ким. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу духу, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео військових, побратимів, близьких людей. Захист, захистіть. Буде захист міцний, щитом закритим. І всі дороги відкриті, легкі. Двері відкриті, дороги легкі, більше немає жодних перешкод на дорогах. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, все відбувається, всі наміри, плани здійснюються без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і прошу, будь ласка, бережіть себе, пильнуйте, не будьте легковажні, прислухайтесь до тривог повітряних. І також по можливості перегляньте три рази це відео, щоб був міцнішим захист. Дякую за увагу і до зустрічі!